Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті, на цоколь аш вісім, аш одинадцять і аш шістнадцять. Постачається в фірмовій упаковці. Артикул даного комплекту сто тринадцять шістдесят шість ю дев'яносто два ікс два. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Також є інструкція. Як заявляє виробник, потужність даних ламп вісімнадцять ват. Лампи практично повністю в алюмінієвому корпусі, крім цоколю, він з пластику. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. Як ми бачимо, на проводі живлення немає додаткових драйверів, що значно спрощує встановлення даних ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, заявлена кольорна температура п'ять тисяч вісімсот кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, тисяча п'ятсот люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія також. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.